Залетіли в скроневій часті далеко в головний мозок. І, як правило, при таких пораненнях люди не виживають.
Утім, військовослужбовцю Олегу пощастило. Важко пораненого його евакуювали до однієї з лікарень Дніпропетровщини. Медики діагностували травматичну гематому і багатоуламковий перелам лівої скроневої кістки. Осколків, що потрапили в мозок, кажуть медики, нарахували з десяток.
Крім того, було пошкоджена основа черепа, яка сполучується з зовнішнім середовищем через вушний прохід, і потрібно було робити пластику, тобто відокремити внутрішньочерепний вміст від зовнішнього середовища для профілактики гнійно-септичних ускладнень.
Операція тривала понад п'ять годин і складалася з трьох етапів. Медики кажуть, вона була надскладною. Втручання проводили разом з американським колегою.
Американський хірург Кім Райт, який також зробив тисячі таких операцій в гарячих точках.
Операція пройшла добре, але пацієнт ще у комі, говорять лікарі. Прогнози ж на одужання поки що стримані.
То, що він з кожним днем стає трохи краще, дають нам надію на те, що він буде одужувати. Тобто перша задача – зберегти йому життя. Наступна задача – це обов'язкова реабілітація, відновлення втрачених функцій. І йому, ми сподіваємося, що він виживе. Наступний етап буде операція відновна, це пластика дефекту черепа.
Таких пацієнтів, як Олег, у лікарні нині сотні, зазначає медичний директор. Кожному з них надають необхідну допомогу.
Ми вважаємо, що сьогодні кожний воїн, кожний захисник України повинен обов'язково повернутися додому.
Для цього, додає, у лікарні роблять все можливе. Захисникам обіцяють медики, допомагатимуть і надалі, аж до нашої перемоги. Катерина Нічик та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.